Понад сто шістдесят маскувальних сіток у черзі. В Івано-Франківську волонтери потребують допомоги небайдужих. Кажуть, зі зміною сезону замовлень від військових більшає, однак швидко їх виконати не можуть. Бракує людей. Як долучитися, розкаже Тетяна Дадак.
Олександр Зоренко служить у медичних силах Зе Ес У, а його син вже десять років виконує завдання на передовій. Зараз на одному із найгарячіших напрямків Донеччини. Серед потреб його підрозділу – маскувальні сітки.
Міняється ландшафт, щось вигорає, вже не таке все зелене, тому сітки постійно треба міняти. Деякі батальйони, деякі підрозділи заздалегідь готуються навіть до зими вже з білими відтінками, такими зимовими кольорами. Це все треба робити, тому що маскувальна сітка, вона має маскувати. Вона має бути відповідного кольору, відповідної якості, відповідних розмірів. І от маскувальні феї цим займаються, цим займаються, це професійно робиться і якісно.
У приміщенні волонтерів кипить робота. Та аби виконати усі замовлення, не вистачає рук.
Чомусь люди думають, що якщо вони не можуть прийти на повноцінний день, то значить вони ну, долучитися не можуть. Звертаюсь реально до всіх. Навіть година вашого часу, навіть півгодини, вона є важливою, тому що ви будете бачити самі власноруч, що ви можете цим своїми руками зробити. І навіть той квадратний метр сітки сплетений, виготовлений, він ну, якимось чином замаскує. А якщо прийде десять людей, це набагато простіше, щоб десять людей прийшло по одній годині, ніж одна